Вітаю! Я пані Наталя, директорка школи КМДШ Голосіїв. Школи, яка має свою історію, оскільки 12-й рік працює на ринку приватної освіти України. За цей період ми випустили вже 4 випуски. Наші випускники є успішними студентами як іноземних, так і кращих українських вишів. У рейтингах ЗНО та НМТ ми впевнено входимо в 50 кращих закладів України, а з англійської мови, яка є профільною в школі, у топ-20. Разом з англійською у школі також вивчаються поглиблено другі іноземні мови з 3 класу на вибір – німецька, французька або іспанська. Початкова школа у своїй структурі має не лише основні предмети, а й багато курсів, які дозволяють правильно розвинути відповідні ділянки мозку для кращого навчання у школі. А саме шахи, ліплення, робототехніка, калейдоскоп наук, каліграфія, фінансова грамотність тощо. У школі працює сертифіковане укриття на 500 осіб, де за кожним класом закріплений окремий простір. Під час тривоги учні продовжують свою освітню діяльність. Під час довготривалих тривог життя в укритті вирує на повну. Ми працюємо, навчаємося, спілкуємося, граємо у ігри і навіть харчуємося. Великої уваги приділяється психологічному супроводу як дітей, так і вчителів, адже це вкрай важливо. Одним із важливих чинників у створенні безпечного освітнього середовища та формування здорового способу життя є збалансоване харчування. Учні мають можливість тричі на день споживати свіжоприготовлену їжу за власним вибором, включаючи безлактозне та вегетаріанське меню. Окрім того, щодня в учнів є спортивна перерва, де вони можуть займатися улюбленим видом спорту – футбол, волейбол, флорбол, настільний теніс та багато ще цікавих спортивних ігор. Серцем школи КМДШ Голосіїв є бібліотечний простір, в якому вирує цікава та насичена дружба дітей та книг. Під час війни школа набула нового сенсу. Це не просто місце для здобуття знань, це простір фізичної та психологічної безпеки. А головне – це острівець щасливого дитинства. Запрошуємо до нашої школи на Голосіївську 13Г.